Та дронами по нас вони ще й використовують інформаційну зброю. Окупаційна пропаганда поширює фейк про нібито вбивство українськими військовими трьох цивільних на Сумщині. Центр протидії дезінформації заявив, що для створення фейку ворог поширив скриншот нібито повідомлення з Фейсбук-сторінки поліції Сумської області. І ще росіяни навіть вказують на причину: вигадані загиблі незаконно виготовляли нібито алкоголь. І також додають доволі цинічні псевдофотодокази. Насправді ж такого допису немає на офіційних сторінках Нацполіції, і відповідно всі факти є про те, що це абсолютна пропаганда росіян.
Насправді такого допису немає на офіційних сторінках Національної поліції України. Жодних згадок або навіть збігів по фото в офіційних акаунтах поліції чи регіональних медіа немає. Для реальних повідомлень поліції характерна наявність водяного знаку на фото з місця злочину, тут його також немає.